Привіт! З вами знову я, Юля. І це відео про мої резинки, і це частина друга. І в частині другій я пообіцяла розказати про мої браслетики і різні вироби з резиночок. Ну, кому цікаво і хто любить плести з резинок, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Всім приємного перегляду. Так. Е, ось в пакетику є, є ось такі резинки. Не резинки, а пакетики з резинок. Е, і вони е, мені, е, ну, я їх себе зберігаю, тому що я якщо кудись поїхати або пересипати резинки, чи пересипати резинки, потрібні пакетики, тому я тепер їх не викидаю. Я бігала за одною пачкою дуже гарних резинок. Ось таких. Вони ось такі з такими пухирцями. Зараз я вам покажу. Ось одненьку. Ось вони з такими ось пухирцями цікавими, на мій погляд. Ось, дуже видно на камеру. Ось. Такі пухирці дуже красиві. І на браслеті ці резинки дуже гарно дивляться. Хто хоче, купіть собі і попробуйте. Я вам їх раджу. Ну давайте швиденько подивимося. Не буду нічого розказувати, тільки буду казати, що як браслети називаються. Правда, не всі знаю імена. Це, наприклад, браслет називається «Кругові вузлики». У мене ще є браслетик, ой, кажу браслетик, е, станочок. Він називається Monster Tail. Це маленький міні-станочок, але на даний момент він в мене, на жаль, зайнятий браслетом, тому я його конкретно не можу показати. Якщо ви захочете, я можу зробити на нього окреме відео. Ось. Ще у мене тут є декілька браслетів, яких я придумала сама, і деякі, деякі фігурки, які я придумала сама. Я їх вам покажу і скажу, які я сама придумала. Якщо ви захочете, я вам, звичайно, його покажу, як робити, але лише якщо ви захочете. Далі, ось такий браслетик. Ось такий рибячий хвіст. Ось такий їжачок. Про те, що я й говорила, це я його сама придумала. Він такий шершавий і похожий на їжачок. Ось точно такий самий, тільки це розово, розово-білий, рожево-білий, а там був е, зелено-білий. Далі знову рибячий хвіст.
Далі знову рибячий хвіст. Далі звичайний рибячий хвіст, і я його оплела резиночками. І дуже, до речі, дуже красиво вийшло. Далі ось такий теж оплетений браслет. Ось такий браслетик тротуар. Далі браслетик теж кругові вузлики, але він у нас роз... ну, іншого кольору. Такий розовенький. Далі я придумала ось таку змійку. Ось така чудова змійка, я її сама придумала. Тому що на звичайну змійку, таку, як в інтернеті, дуже багато резинок йшло. А я ось таку придумала, ось такий в неї гарний хвостик. Ось. Далі ось такий браслет, він дуже красивий. Правда, на нього пішло багато резиночок. Ось такий. Це я його спочатку сама зробила, але потім згодом в інтернеті побачила, що там такий самий є. Гарно? Гарно. Ось так. Далі в мене ось такий є браслет. Колечко він називається чи як, ну, чесно, добре не пам'ятаю. Ось таких блідуватих резиночок, і резинки ще мають блискітки. Ну тут, напевно, не видно їх. Тих блискіток. Ну хіба що чуть-чуть-чуть-чуть. Далі у нас такий браслет, теж кругові вузлики. О, кажу кругові вузлики. Ем, колечка чи як він. Далі ось такий браслет колечка, який я сама придумала. Можливо, він в інтернеті теж є, але я його не бачила. Далі йде браслет Серце ангела. Симпатичний і дуже гарний браслетик. Далі це моя улюблена фігурка. Йде таке, таке, таке воно файне, ну так мені подобається, що я просто не можу. Це ось таке дуже-дуже-дуже миле каченятко. Він дивиться так своїми оченятами і так любо стоїть. Ось, він у мене звичайний був, але я йому придумала ось таку шапочку новорічну і ось такий шарфік. І він у нас новорічний пінгвінчик. Ху-ху-ху. Пішов пінгвінчик. Далі ось така м- сніжинка чи квіточка, я її теж сама придумала. Далі ось такий трохи кривенький грибочок, тому що я його теж сама придумала. Далі ось така, таке яйце крашенка. Будь ласка, ви в коментарях е- залишайте свої коментарі про моє відео. І я, якщо вам не сподобається, то скажіть, що саме я буду працювати над своїми помилками. І якщо я щось не зрозуміла, як плететься, або ви добре не побачили, то я окреме відео зроблю. Це ось таке колечко. У мене її багато є. І сині, і оранжеві, і всякі-всякі різні. Оце в мене така ось бджілка. Плететься дуже легко і така красива, і як справжня виходить. Далі браслет.
Ем, рибячий хвіст. Це теж рибячий хвіст, але це, ну, одним кольором резинок плететься. Просто колір, ну, резинки мають, одна резинка має два кольори. Напевно, вам таке відео. Ось такий різнобарвний і дуже симпатичний браслетик. Далі такий браслетик, о, кажу браслетик. Ось така квіточка, вона дуже гарно дивиться як колечко. Ось. Далі ось таке колечко. Ось такий браслет, я чесно не пам'ятаю, як, його, як він називається. Ось. Далі ось така квіточка. Ось. Ось така квіточка. Ось таке колечко. Жовте його, напевно, не видно. Це теж рибячий хвіст. А це ось таких м, з есок, таких кліпсиків браслетик. Я теж його сама сплела, але потім подивилася, що в інтернеті він теж є. Далі в мене є ось така миленька сова. Оцю я сплела на Monster Daily, тому що оцю сову я плела, коли в мене ще великого станка не було. А ось цю софу, сову я плела на вилках. Цей браслет називається Драбинка. Дуже красивий, до речі. І ось це колечко рожеве таке. Далі браслет Тротуар. Він кольоровий, і ви думаєте, що він не красивий. Ні, він красивий. Просто е, у мене є такі бріджі, і ось тут ось збоку на них така, такий малюнок. І е, цей малюнок називається абс, абстракціонізм чи як, ну коротше. І я сплела такий браслет, і він дуже гарно підходить до мого, до моїх бріджів. Так. Вибачаюсь. Далі у нас ось такий метелик. Далі ось така квітка. Далі браслет серце ангела. Далі чотиригранна косичка сама придумала. Далі ось така вісімка, дуже гарна, я, напевно, мамі на восьме березня подарую. Далі браслет, м-м- як він, французька косичка, ось. Далі ось така крашенка. Ось такий браслет я вам не пам'ятаю, ніби показувала чи ні. Так, показувала. У мене їх декілька є. Ось такий браслет, рибячий хвіст. Ось такий браслет, рибячий хвіст. Ось це бджілка, у мене їх декілька. Ось це милий зайчик, правда, ми з ним похожі. Ні, все-таки, напевно, не похожі. Але все одно він дуже милий вийшов. Ось такі вушка в нього, носик, очка. Ось.
Хвостик. І, звичайно, лапки. Дуже няшний кролик. Ще в мене є помідор. Я його сама придумала. Ось така квітка. Ось така. Ось така квітка. Ось такий рибячий хвіст. Ой, браслети попадали, нічого. Ось такі я вам показувала. У мене є декілька штук. Ось ця французька коса. Оцей мені браслет дуже подобається. Він дуже акуратний. Я постаралася. Ось такий браслет я сама придумала. Ось. Ось такі колечка різні, я вам казала. Квіточки. Ось такий браслет вісімками. Ось його натягнути, видно, що це вісімки. Ось такий браслет колечки, але він теж колечки, але він такий різнобарвний. Оце моя фігурка, це навушники, але вони тут твоє щось недобре зробили, вони чуть-чуть криві вийшли, але я пробувала на ляльку Барбі і дуже гарно дивиться. Далі ось таке колечко. Ось двійна косичка. Ще одна бджілка. Ось така квіточка і ось така квіточка. Ось таке яйце. Ось таке яйце, це моє перше яйце. Пам'ятаю. І це такий бедрик, такий сон, таке сонечко. Але всі, всі знають, що бедрик червоно-чорний, але в мене тоді, на жаль, червоно-чорних резинок не було, тому я використала темно-сині і темно-рожеві. Нормально вийшло. Ще в мене є браслет-бантик, теж красивий. Ще браслет вісімки, це другий браслет вісімки. Ще браслет тротуар. Ще ось така є сніжинка, чи зірочка, чи зірочка, кому як зрозуміліше. І м, квіточка така ще є. І остання, останній мій браслет це ось такий браслет. Це теж е, кругові вузлики, але чисто червоні. Ще я вам обіцяла показати, як все це дивиться в коробку. Я дотримуюсь свого, свою обіцянку і зараз вам покажу, як воно все виглядає в коробці. Ось, де та коробочка? А, ось така коробочка. За зайчиками, пам'ятаєте її? Ось, мої всі браслети. І фігурки. Ось.
Тут я вже поклала мій станочок і резинки. І ставлю вироби з резинок. І ось і цей браслет якраз сюди. Ну що ж, залишайтесь зі мною, будь ласка, дивіться мої відео. І дуже вам дякую, що ви залишаєтесь зі мною. І, будь ласка, не судіть мене сурово, як то кажуть, тому що це мої перші відео, я ще не дуже привикла до Ютубу. Але все рівно підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал і ставте пальчики вверх, будь ласка. І до наступної зустрічі. Па-па!